Вітаю, друзі! 26 липня 25 року. Нектарин мій працює. Зараз покажу, що буде далі. КІНКА. Персик абрикос. Вже почав розм'якчатися. Добрячі такі екземпляри є. КІНКА. Ну і, звісно, я його перегрузив. Все ж повимерзало, думаю, хай буде. КІНКА. Ох і красавці. Так, що у нас тут ще? Ще два бореала висять. Ну, це вже пройдений матеріал. Далі по черзі будуть САТУРН. Звісно, не так його, як в минулому році, але є САТУРН. Ну, це шикарний персик інжирний. Кожен рік, навіть цей рік такий тяжкий, він з урожаєм. І тут поруч СВІТ КАП. Ну, це от, сухе, нормально. Ну, тут такі бублики грам більше як по 200. СВІТ КАП. САТУРН. І зараз ще один нектарин. І нектарин ХАРБЛЕЙЗ. Дуже він мені нравиться. Це що в цьому році тут нема нічого. А в минулому році був обліплений, та такі по 200-250 грамів.
Трошки градом ударило. Ну отак, друзі. Це такий собі анонс. Що буде далі в моєму конвеєрі. ХАРБЛЕЙЗ, САТУРН, СВІТ КАП і КІНКА. Отут вона в мене теж прищеплена. І теж я залишив по одному плодику. Ну, добрячий приріст, більше метра. А цей так взагалі от, метра півтора. Добре, друзі. До побачення. Будуть підспівати, буду показувати. Ну і айспіч, як завжди. І сливка тут у мене на ньому. До побачення, друзі. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.